Уклали на підлогу ось такий папір. Це для того, щоб захистити кварц вініл. Це в нас кухня. Ось такий папір. Ще є, ще трошки треба ось укласти. Ось такий кварц вініл, такий колір. Так. А сьогодні в нас будуть наносити декоративну фарбу на стіни. Кухня. З цієї сторони у нас буде кутова кухня. Вже повісили ось такий світильник, натяжна стеля. Ще не все освітлення підключили. Ось таке освітлення. Там у нас лоджія. Ось така велика кухня, це таке планування. Вхідна група. А до речі, хочу показати ванну кімнату. Така красива керамогранітна плитка. 60 на метр 20. Вона бежевого кольору, матова. З цієї сторони, до речі, буде світильник, умивальник. Це в нас такі фільтри, інсталяція. Зробили ось такі полички та обрали ванну замість душової кабіни. Встановили вже ванну. Теж плитка, а знизу, бачите, буде в нас ось така ніша для того, щоб було більш зручно. Так, ну і сьогодні ще будуть фарбувати, наносити декоративну фарбу по всій квартирі. До речі, хотіла показати ось такий світильник у нас в кімнаті. Це кімната. А якого ж кольору буде фарба? Ось такого світлого кольору. Це декоративна фарба, вона така полуматова і дуже така ніжна. Вона дуже красиво виглядає. Подивіться, який колір красивий. Дуже красиво. І вся квартира буде в таких світлих відтінках.